Колесник у грі, голкіпер. Максюта праворуч. Латуринський. Ус. Ривок повз Котляра, вхід до молоденький трьох проведених матчів. Свою першу гру у новому сезоні виграли білочорні. Опісля ж центром залишається у Благора Інвест Ігор Гордієнко, Сергій Балеля. Балеля до центру. Євгеній Ващук опікає Кацарський успішно. Олександр Левчук. Левчук до карного майданчика. М'яч у Петренко. Удар Юрія Колесника. Стража. Іван Колесник. Направо Колесник. Втрата на власній момент має Благора Інвест. Петренко, друзі. По сигналу Максюта пробігає. Ось. Гра на кипу. Цей момент. Котляр. Котляр низом. На дальню стійку. Грає ногами Колесник з лету. Арбітра. Рефері зараз іде до лави запасних команди Благора Інвест, аби жовту виписати для Коршунов. Удар! Як забивав! А, Гафонов один нуль. Працює. Направо Кацарський, Закревський. Максим Закревський. І під старт партнер, партнеру момент. І Олександр Левчук. Ус. Коршунов. Коршунов із правої Коршунов. Бахнін. Даруйте, ні, це Ігор Гордієнко. Він відіграє на Петренка. Юрій праворуч, Ващук. Петренко підіймає для третього номера, а Ус опускає на газон. Перехоплення граючого тренера і врешті асист. Від Уса Коршунов ще один, друзі. Хороший гол від Юїту в цьому матчі. тридцять перша хвилина.
Намагався його прокидати. Суперник під третім номером, але все ж трапилася втрата у ЮІД. Далі ще один момент. Знову повернення м'яча до червоно-чорних. Ломувати атаку. Антон Котляр п'ятим. тридцять сьома хвилина. Ось. І знову по порожніх. Уже, друзі, влучає Олександр Ус. три нуль маємо. тридцять восьма хвилина. ЮІД забиває третій гол Олександр. І зараз Гордієнко. Гордієнко залишає для Котляра. Продовжують розігрувати передача від Семенєва. Колесний, Колесний. Перший голкіпер, він пробиває.